Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходяться гравці команди Фаворит 2. З якого міста, хлопці?
Мы с Подольска.
З Подільська, так, Одеської області.
Подольска. Забыл сказать, мы живем с Подольска.
Ми живемо з Подольська. Гаразд. Щойно ви зіграли з командою е, Поділля. Е, і е, змогла ваша команда перемогти 4-2. Граєте в Кубку перемоги. Розказуйте про цю гру. Якою вона була для вас сьогодні?
Классный.
Мені
Я сегодня пробил поворотом.
Забив?
Нет, не забил, не забил.
Не вдалося забити, так? Да?
Чуть-чуть мимо.
Мімо було. Що ще було цікавого?
ми, я, коли ми,
Но
я пробивал просто,
я отбил, а я отбил головой, когда мяч летел. Но это,
Зміг врятувати.
а я,
да, но это было моей ошибкой.
а я, а я, а я просто два раза, два раза бил по воротам, но не, но не, не, но не попал.
Так, а тобі що запам'яталось?
Потому что я вратарь слабый. Я теж два рази пробив по воріт, але не зміг попасти.
Тобто ніхто з вас сьогодні не зміг забити, на жаль, так?
Так. А, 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 один Саня только зміг забити через, через половину поля.
Нічого. Ага, чудово. Так, е, завтра вас очікує ще одна гра вже з іншою командою Поділля. Як думаєте, встигнете відпочити до завтрашньої гри?
Да, конечно.
Так, да, конечно.
Мы ж вы...
Сегодня мы поздно начали играть.
Я, я, вы даже, вы даже, вы даже хотя бы э, встигли.
Сьогодні встигли виспатись перед матчем?
Так, да. Я очень выспался.
Ну, добре. вас.
Да, не.
Так, е, наші змагання вже доходять до кінця, залишилося зовсім небагато ігор. Тож скажіть мені, вам сподобалося з- брати участь у змаганнях в Хмельницькому?
Да.
Так, приїдете до нас ще?
Так.
Нет, не приедем, это последние соревнования в Хмельницком.
А на наступні якісь змагання приїдете?
Ну, наверное, приедем, наверное.
Ни на какие. Потому что это последнее змагання в Хмельницком.
Я надеюсь, приедем.
А якщо якісь наступні будуть змагання?
Ну, то я буду рада, потому что мне нравится.
Будете раді приїхати?
Не, мы, это последняя игра.
Гра, а.
Мне просто в поезде очень нравится.
Последняя.
Тобі просто подобається їхати в дорозі, да?
А мені, мені також, мені
Ну и в отеле прикольно.
В отелі?
також мне очень подобається.
Да. А тобі що подобається в змаганнях?
Коли є можливість забити гол і, і виграти кубок.
Ага, чудово. Гаразд, тоді
А еще мы сегодня играем на кубок. э, Ой, э, мы сегодня просто играли.
Кубок перемоги.
И если мы проиграли, то бы, если мы проиграли, то бы завтра просто не пошли на соревнования.
На кубок?
Ні, це такий кубок, який по колу грати, кожен з кожним. Тобто, навіть якщо ви сьогодні би програли, завтра все одно би грали.
Понял.
Так що у вас ще є шанси виграти цей кубок.
Так я сегодня было первый тайм ничья, второй тайм э, мы
4-2.
Змогли перемогти, так?
Да.
Гаразд, тоді дякую вам за інтерв'ю і біжіть відпочивайте.
Дякую.
Дякую. Дякую.